Ну що, получив паспорти. Щас розкажу всю двіжуху. Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви на каналі найпотужнішого блогера України імені мене. Ха, Левченко Євгеній, це я. Тобто це моя е, фізособа. Хто в курсі? На минуточку. По-перше, підписуємось на мій телеграм-канал, тому що там я публікую таку ж саму херню, як і всі. <laughs> Е, ну, іноді публікую щось цікаве. Щось нос зачесався, не бухаю вже років шість чи сім. Ох. Ну, нос зачесався. Так, е, мій попередній е, відосик е, видалив YouTube. Видалив, е, не знаю я чому. Видалив або за те, що я свіркнув паспортними даними, або за те, що я розповідаю правду. Але, вважаючи, зважаючи на те, що мені Інстаграм видаляв п'ять аккаунтів з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. п'ять аккаунтів. Чому видаляв? Я там ні разу не свіркав документами. Я постійно там лупив, вивалював правду. Я отак знімав оці, оці мокрі труси правди і так ляп, ляп. У мене в Інстаграмі багато підписників, у мене там дві сторінки. І постійно я удаляю, мені то есть удаляю Інстаграм, я нову создаю, люди приходять на правду. Тому що люди що хочуть? Люди хочуть правди, е- щирості, е- добра. Е- коротше, це все синоніми, це все про мене. <laughs> Е- е- друге, в мене в Тіктоці вже раз видаляли сторінку. Ну, я Тіктока не особо не фанат, в принципі, але веду чисто. Веду Тікток, і в Тіктоці мене теж видаляли, і в Тіктоці... Тобто, коротше, зараз соцсеті правду не люблять, правду видаляють. Чому видаляють? Тому що правда небезпечна для системи. Прав, за правду б'ють, саджають, вбивають, калічать, зносять сторінки, зносять зуби, зносять башні. Правда нікому не цікава. Правда не цікава ботам, кремліботам, зомбарям і долбам, долбам. От, про що був мій ролик? Я зараз його перезапишу, але не свіркатиму це, але я розкажу про що. Дивіться, я зробив е- другий закордонний паспорт. Я їх покажу, але відчиняти їх не буду. Відчиняти. Відкривати їх не буду. Це мої закордонні паспорти. Хто бачив е, мій попередній ролик, знесений мій відосик, ті, я відкривав там мої морди. Це паспорт за дві тисячі шістнадцятий рік, пардон, дев'ятнадцятий рік, цей паспорт за дві тисячі двадцять п'ятий, буквально два дня назад зробив. Е, в чому прикол? Прикол в тому, що я від ідентифікаційного коду відмовився в дві тисячі двадцять другому році. Від Дії я відмовився в дві тисячі двадцять другому році. Від е, медичної системи, державної медичної системи хелсі я відмовився в дві тисячі двадцять другому році. Це мені зіграло дуже е, Гарну зі мною зіграло, е, як це сказати, не шутку, кажуть, злу шутку, а це зі мною зіграло не, не, не злий жарт, а гарний, гарний і не жарт, а це мені, коротше, послугувало, дуже, дуже мені послугувало це. А я не знав, я просто знав, що треба видалятися з усього державного, тому що держава нас ніхера не любить. Це, в принципі, в кого є мозги, ці люди це розуміють. А я бачу, що людей просипається все більше і більше, і це радує. Чому я зробив другий закордонний паспорт? Розповідаю причину. Я не збираюся нікуди їхати, тому що, перше, нас не випускають, виїхати проблематично. Можна, але проблематично. Можна втікти, я не, не, поки що не збираюсь. Я хотів, але мене тричі, тричі я збирався тікати, але мене от просто, от просто щось мене тут зупиняло. От просто перед самим носом закривали все і не вийшло. Я зрозумів, що я, значить, потрібен тут. Е, і третя причина, що я, е, мене суд за, заборонив, мені суд, я осуджений за державну зраду. <laughs> Я осуджений за державну зраду. Я, звісно, нікого не зраджував, у мене стаття чотириста тридцять шість два, також стаття сто шістдесят один, це антисемітизм. Е, лаяв я дуже євреїв, ну вже подпустило. Нормальні пацани і дівчата. А мене звинуватили, зшили білими нитками про те, що я е, сепаратист, колабораціоніст і так далі. Нічого я не, при, не, не піддержував ніколи, ні Росії, нічого. Але коли мене, да, і для чого я це, мене суд заборонив три, на три роки займати державні посади і на три роки виїжджати з України. Я, тобто я сепарюга довбаний для держави, але сиди, Женя, тут, сиди і дивись, як тебе всі ненавидять, як ти всіх ненавидиш. Ну, я не, не всіх ненавиджу, ну, ботів, оце, ботів, дурачків, ну, не дуже поважаю, чесно кажучи, але стараюся якось їх зрозуміти. Чому я зробив паспорт? Тому що я в машині тепер вожу один з паспортів. Один паспорт я кладу в машину в бардачок, інший паспорт в мене вдома. Новіший паспорт в мене вдома лежить. Це я зараз його взяв вам показати. Тому що в мене є гіркий досвід, коли мене зупинили на, на блокпосту незаконному і кажуть, поїхали з нами. Мені автомат на, в рильник, поїхали з нами. Чувак обрив цей, забрав мої документи і все. Ми прийшли в Т Ц К, там мене документи поклали, вони знали, що я нікуди не діду. В принципі, там можна було втікти, вийти собі та й дременуть. Але я цього не зробив, тому що я знав, що он мої всі документи і все таке. Зараз, коли в них один буде паспорт, я просто якось так фють-фють-фють і побіг. Ну, типа такого, да? От, чому ще, в чому причина? Ем, ще причина в чому? Що я займаюсь видаленням з дії, видаленням людей, видаленням з хелсі. Чому? Тому що коли я потрапив в той же Т Ц К під дулом автомату, це вважається все, все типа нормально. Хотіли, щоб я замість них пішов воювати. А, ідіть на.
От. І е, мене повезли в В Л К під дулом автомата, там три бойця, чи спочатку три, потім два за мною таскались. І мене не змогли провести по В Л К, тому що мене нема. А я думаю, боже, як добре, що я видалився з Дії, як добре, що я видалився, тому що все зараз абсолютно переходить на електронні реєстри. І без електронних реєстрів ніхто нікуди вас не зможе провести. Те, що люди розповідають, люди дуже люблять бояться, люди дуже люблять обсиратися об страху, лякати один одного і самі бояться. Те, що розказують, а мого товариша, мого знайомого забрали на В Л К, бреше і він, бреше і товариш, брешуть всі. Тому що без е, електронних, електронних, наголошую, ваших електронних даних нічого не можна зробити. Все зараз через електронщину. Єдиний шанс вас, вам вберегти свою жопку – це виходити з Дії, виходити з Хелсі і бажано виходить, забра... видалитись, видалити свій, скажіть, І Н Н, ідентифікаційний код. Тому що чим менше людина прив'язана до систем, звісно, я не кажу, що там не буде даних ваших, ваші дані скрізь є, вони зберігаються, там все. Але коли от людина, чим менше є персональних даних людини в реєстрах, тим важче людину протягти. Я не даю гарантій, що вас не заберуть. Я не даю гарантій, що з вами щось не трапиться. Я не Бог, я не знаю, як це все діє. В мені, в мене вийшло, в когось ще вийшло. Мені люди пишуть, в мене багато підписників, слава Богу. Хтось пише вийшло, хтось пише, Жень, не про канал, а там забрали учебку. В усіх по-разному. Це як е, ви зможете себе захистити, як ви, дивлячись на кого ви натрапите, на нормальних чи на ненормальних, дивлячись, яка буде ситуація. Тобто ви розумієте, що не треба е, прям надіятись на мене, що он Євген Левченко, найпотужніший блогер, він е, там видалить вам документи і все. Ні. Е, тобто, да, я їх видалю, а більш, більш всього, що. Також я не даю гарантій, тому що не завжди Дія чи Хелсі присилають відповіді, але присилають. Тому, де, ще що, ще що хотів сказати в цьому, в цьому ролику, що е, два закордонні паспорти мені розказували, я в Тіктоці дивився одну жіночку, вона працює чи, я таки не, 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 не зрозумів, вона працює чи нотаріусом, чи юристом, чи помічником нотаріуса, чи помічником юриста, не столь важливо, але вона шорхається цими законами потрошки, розкидається і розказує, що каже, був ролик, де вона каже, не можна зробити закордонний паспорт другий мужчинам в Україні воєннообязаним. А я їй пишу, я подався на документи, як же ж не можна? А вона каже, от коли ти підеш їх забирати, тебе потягнуть або в Т Ц К, або на В Л К, або здавати аналізи, або шманалізи, або ще щось. Я говорю, женщина, що ви морозите, що ви мелите? Я все, мені ніхто нічого не казав, не попереджував. І мені вже деякі люди після цього ролика, що видалили, мені вже деякі люди писали, що да, ходили в паспортний стіл, знову помилився, не паспортний стіл, а як воно, міграційна служба, тому що українці на своїй землі, вони всі мігранти. Це не смішно. І вони Ходили люди в підписники в паспортний стіл і сказали, дійсно, чоловіки сказали, дійсно, ну, ніхто нічого не казав, вони не не підв'язані ні до чого. Можливо, вони так зробили, тому що вони глянули по моєму паспорту, що в мене немає ідентифікаційного коду, код нікуди не прив'язаний до Дії, не прив'язаний до Хелсі, і вони мені жодного слова про Т Ц К, жодного слова про моє військове зобов'язання, чи моє, чи фізичної особи. Жодного слова, абсолютно. Я заплатив, мені через місяць зробили, я через місяць прийшов, забрав паспорт, це два мої. Я не дурю, ніколи я нікого не обманюю, тому що за обман і за брехню прилітає е, від Всесвіту дуже больно ответочка. Так що я не обманюю, я просто не буду світити, тому що фіг я знаю. Це мої два закордонні паспорти. І, е, і якось красиво так вони дивляться так в руках. І це ж коли, да, я зробив це, це, тобто розумієте, що, що ця жіночка просто балаболить, і е, більшість, багато блогерів, вони просто балаболять, брешуть і лякають людей заради хайпа, заради лайків, заради підписок, заради грошей загалом. А, а люди в масі своїй, вони як овечки, вони як стадо, вони люблять бояться. Я не кажу, що я цим, цим зневажаю українців чи що. Ну, взагалі це психологія. У мене є диплом психолога, до речі, вам його не покажу. В мене він один, другого не видають. І там люди стадо, розумієте? Люди, в них стадний інстинкт, люди люблять бояться. І, але якщо ви будете слухати мене, то у вас все буде хорошо. Тому що, ну, тому що так. <laughs> е, тому що, тому. Тому нікого не слухайте, слухайте тільки мене, тому що я вам розкажу, як є. Те, про те, що знаю, те, що я сам пережив. Я не все знаю, я не всезнайка. А, жіночка та просто набалабола і набрехала. А, можна робити два закордонні паспорти. Абсолютно, я ще раз просто помахаю, бо дуже красиво смотриться. <laughs> А, без ідентифікаційного коду, без військових там різних Т Ц К, В Л К. Зробили паспорт і все. І там далі, що усім вольно, кожному своя дорога і свій шлях широкий. Розумієте? Тож, ще що, коли люди до мене зверта-, звертаються по е, шаблони, тобто є два варіанти. Перший варіант, ви платите мені п'ятсот гривень, я вам даю два шаблони, від, шаблони писати від Дії, як відмовитись, вийти з Дії і відмовитись з Хелсі. В більшості випадків вам присилають відповідь або надати документи, або пишуть, що вас там не було. Дуже-дуже рідко вони пишуть, так, ми вас видалили. Вони пишуть, що вас там не було, але люди там є. Люди кажуть, як же не було, якщо там я був. Це державна установа, державні установи у нас всі через жопу, на жаль. На жаль. На превеликий жаль. Другий варіант – це ви мені пишете, бо там писанини багато, писанини годин на п'ять. Так, в розмашечку сидіть, годин п'ять писати. Якщо швидко, то чотири. Другий варіант, ви платите тисячу гривень, це я даю їх своїм помічницям, вони все пишуть, вам присилаю я Фотографію кожної сторінки, іноді конверту, те, що вони відправляють. Тобто, щоб ви бачили, що все написано, все зроблено, ніхто нікого не обманув. Тому що важлива умова писати все від руки, рукою, щоб е, дія, щоб система, дія і хелсі бачили, е, робітники там, щоб бачили, що це писав не робот, не надруковано, а що це писала жива людина. Тобто, взагалі, людина. Пишеться все від живої людини суверена, е, нам, нам так краще поки що, так краще виходить. Е, от, це коштує тисячу гривень. І якщо місяць-півтора не приходить відповідь, то треба повторяти. Тому що, ото так, тому що це державні установи, тому що, ну, блін, блін, то есть, вибачте, е, я не винуватий, що в нас все державне через жопу. Частних корпорацій, там, тобто воно все частне, ну це вже другий вопрос. Е, тож, звертайтеся, не стісняйтеся, е, частіше посміхайтеся. Пишіть. Опис десь тут, десь пишіть в Телеграмі, пишіть в Інстаграмі, пишіть в електронну пошту. Пока-пока.